Як живе Бериславський район Херсонщини, частина якого перебуває під постійними обстрілами?
Руйнація повна, вже будинки не підлягають ремонту, їх просто немає взагалі.
Наскільки погіршилася ситуація у місті Бериславі?
Ситуація в місті, на жаль, дуже складна. В денний час доби перебувати на вулицях дуже небезпечно.
Майже Бериславу немає, і інші села так само стирають, їх знищують.
Як відбувається евакуація з небезпечних населених пунктів району? Чи багато людей виїхали? І хто навідріз відмовляється це робити?
Люди не хочуть евакуюватися. Але коли до них, наприклад, прилетіло, люди вижили, вони йдуть до сусідів, де ще не прилетіло.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У селах Бериславського району Херсонщини, які розташовані біля Дніпра, залишилося близько 7 тисяч людей. Про це в кінці січня в ефірі телемарафону розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, російські війська цілеспрямовано обстрілюють цей район і безпосередньо райцентр – місто Берислав. Там наразі дуже небезпечно. Російська армія майже знищила місто, тому людей постійно евакуюють. Ситуацію у Бериславському районі також коментував голова військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін. Російські безпілотники продовжують атакувати прибережні населені пункти. За кілька днів буває більше сотні ударів. Найбільше страждає Берислав, каже посадовець.
Берислав – це місто, яке знаходиться під постійними ударами російських дронів. І окупанти спеціально прицільно б'ють по мирних людях, по автівках, по скутерах, навіть по транспортну, який здійснює поховання простих людей, вони скидають навіть туди вибухівку, і люди гинуть і отримують поранення.
Евакуація з громад, які обстрілюються, триває постійно, каже Олександр Прокудін. Станом на кінець січня влада і волонтери вивезли понад 700 родин з дітьми.
Хто хоче виїхати, просто потрібно набрати на наш контактний центр 0800 101 102, вам повідомлять всі деталі, місце та час виїзду. І також, хто виїжджає, ми всіх просимо це робити, тому що небезпечно, ви наражаєте себе на небезпеку своїх дітей, а ми знайдемо вам тимчасовий прихисток, забезпечимо гуманітарною допомогою і соціальними виплатами.
До евакуації закликає також Бериславська районна державна адміністрація. На сторінці відомства у Фейсбук можна знайти контакти організацій, які допомагають виїжджати з небезпечних територій. Начальник військової адміністрації Бериславського району Володимир Літвінов розповів новинам Приазов'я, що зараз у райцентрі залишаються близько 1200 осіб. Серед них троє дітей. Родини не погоджуються виїжджати, втім працівники поліції і органів місцевого самоврядування продовжують їх вмовляти евакуюватися.
На жаль, місто у нас під постійними обстрілами. Ворог використовує різноманітне озброєння, це і авіація, це і реактивні системи залпового вогню, це і артилерія. Також дуже сильно посилив обстріли, використовуючи безпілотні літальні апарати. Тільки на території Бериславського району, що брати в цілому, 11 осіб загинуло та 44 людини отримали поранення. Ситуація в місті, на жаль, дуже складна. В місті вже на протязі десь півроку немає, на жаль, світла. Також поруч немає світла в населених пунктах, таке як Шляхове, Тамарина та Новий Берислав. Електрики, на жаль, не можуть провести відновлювані роботи, тому що постійні обстріли і ситуація безпекова, на жаль, не дозволяє. Що стосується гуманітарної допомоги і водопостачання, то гуманітарна допомога до міста доставляється в тих потребах, які люди потребують, але, на жаль, є, да, проблема з доставкою. Вода в місті є, але не у всіх частинах міста вона подається погодинно завдяки генераторів.
Лікарня у Бериславі зруйнована після обстрілів керованими авіабомбами. Втім, лікарі продовжують надавати допомогу місцевим жителям, каже посадовець. Загалом на вулицях міста вдень перебувати небезпечно, оскільки постійно літають російські безпілотники і атакують населення.
В самому місті зараз не працюють, немає ні банкоматів, тому люди, якщо потрібно зняти готівку, вони виїжджають до найближчих населених пунктів, там до Великоолександрівської громади, де можна зняти готівку. Магазини працюють, але працюють там не скрізь, люди виходять на декілька годин, тому що в денний час доби перебувати на вулицях, дуже небезпечно, тому що постійно літають безпілотники.
Володимир Літвінов розповів, що до повномасштабного вторгнення на території Бериславського району проживало більше ніж 96 тисяч осіб. На сьогодні там залишається приблизно 38 тисяч.
Під обстрілами постійними це такі громади, як Тягінська територіальна громада, Бериславська територіальна громада, Милівська, Новорайська, Новоолександрівська та Новоронцовська. Це ті територіальні громади, які знаходяться вздовж лінії зіткнення, які знаходяться на правому березі. Да? Інші територіальні громади, які знаходяться вище від Дніпра, да, в безпековій зоні, то ці громади зараз потроху починають оговтуватися. Там зараз працюють магазини, працюють лікарні, працюють банкомати, тобто всі послуги надаються які люди потребують. Світла немає, да, це правобережні населені пункти. Якщо рахувати це від початку, від Тягінки, від Тягінської територіальної громади і рухаючись по березі аж до Нововоронцовської територіальної громади. Що стосується газопостачання, хотів, до речі, додати, то 37 населених пунктів, які у нас на сьогоднішній день газифіковані, 33 населених пункти вже підключені газопостачання.
Одна з громад Бериславського району, яка найбільше потерпає від російських обстрілів – Милівська. Начальниця військової адміністрації Любов Мінько розповіла нам, що до громади належать 10 населених пунктів, 6 із них у береговій зоні.
Відстань між нами і лівобережжям від 4,5 до 6 кілометрів. Тобто це зовсім близько, і всі види артилерії дістають, долітають до нас. А останні 2 тижні нас почали покривати керованими авіабомбами. І наслідки цих руйнацій дуже вагомі, особливо це адмінбудівлі, школи наші, садочки, а також житловий приватний сектор. І найтяжча біль те, що є поранені, є загиблі, і це дуже тяжко. Якщо прилетів КАБ, відповідно, на село, то, відповідно, руйнація повна. І такі населені пункти берегової нашої зони, як Милове, Нові Каїри, Качкарівка, Саблуківка. Напружена ситуація, є руйнації, які абсолютно не підлягають, уже будинки не підлягають ремонту. Їх просто немає взагалі.
До повномасштабного вторгнення на території Милівської громади жили 7 тисяч людей, зараз трохи більше, ніж 1200.
6 населених пунктів берегової зони у нас уже рік і 6 місяців взагалі без електропостачання. Відповідно, і питна вода подається виключно генераторами. А в деяких населених пунктах, там, де забор води був з Дніпра, то там виключно привозна вода. І це дуже ускладнює ситуацію, тому що <clears throat> в цих населених пунктах завжди літають дрони, як ми кажемо, да, пташки, тому дуже небезпечно, але ж все ж таки. Ну і природнього газу у нас теж взагалі немає, тому пічне опалення. З гуманітарною допомогою, завдяки благодійникам нам допомагають, привозять безкоштовний хліб, продукти харчування, такі надійні підтримки. По селам зазвичай люди переховуються у своїх уже обладнаних підвалах. Зараз у нас на меті було покрити усі потреби, кожен підвал буржуйками.
Тому що, ну, відповідно, холод і сирість. Тому завдяки співпраці, знову ж таки, обласної військової адміністрації та волонтерам забезпечили надання цих буржуєк, а також вже в нас майже 100% покрита громада паливними матеріалами.
Через погіршення безпекової ситуації люди поступово виїжджають з громади. Є села, де вже майже ніхто не живе, додала Любов Мінько.
Село Республіканець, де наразі проживає дві особи. Ми вже їх неодноразово разом спільно із поліцією евакуйовували у сусіднє село, надали їм житло, облаштували його, але ну, бажання їхнє одне – ми повертаємося до своїх домівок. Ну, силоміць ми їх утримувати не можемо. Звісно, нам теж дуже зараз клопітко передавати їм і будь-який вид гуманітарної допомоги, але ну, не стоїмо осторонь, вони не полишені. Єдине, що, відповідно, дуже небезпечно і, ну, ми нічого не можемо виправити. Евакуація триває, ну, добровільно, в кого є потреба. Особливо увагу приділяємо людям з обмеженими можливостями, інвалідами, ті, які потребують, перш за все, найбільшого догляду. Тому завдяки волонтерам, завдяки тісній співпраці із Бериславською районною радою, обласною військовою адміністрацією, допомагаємо людям. А ще інше питання розселення, тому що це, ну, розселення не на 3 дні. Перш за все, надається поселення їм, от, а також потім вже і оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи і будь-які фінансові підтримки.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію у Бериславському районі Херсонщини. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Також ми поспілкувалися з волонтерами, які допомагають евакуювати людей з небезпечних територій Бериславського району. Керівник громадської організації «Сильні, бо вільні» Ігор Чорний розповів, що є жителі, які відмовляються виїжджати, навіть якщо їхнє село вже майже знищене.
Що майже Бериславу немає, і інші села так само стирають, їх знищують.
Ви чули село таке Іванівка, так? Теж воно знаходиться там недалеко. Там було 17 більш-менш залишилось домівок, які ще були пошкоджені, але люди могли знаходитись. Вони як роблять? Люди не хочуть евакуюватися. Відбуваються постійні обстріли, люди знаходяться в підвалах. Але коли до них, наприклад, прилетіло, люди вижили, вони йдуть до сусідів, де ще не прилетіло, але сусіди виїхали. Потім туди прилетіло, вони в інший будинок перебираються. Їхні родичі, які знаходяться в більш безпечних місцях, намагаються їм пояснити, що не можна там знаходитись, нас просять про допомогу, але ж не усі хочуть евакуюватися. Тож зараз Іванівки наразі вже немає.
Евакуація – це теж небезпечний процес, каже волонтер. Якщо раніше російські військові обстрілювали переважно службовий транспорт, то зараз можуть атакувати і цивільні автівки.
Ми так само забирали з самого Берислава двох лежачих людей і двох їх синовей. Ми коли повертались вже, вони, мабуть, бачили, дали заїхати, але потім, коли ми вже виїхали з Берислава, вже їхали начебто спокійно, але по нам вистрілили, але воно не долетіло. Тож ми прискорились і, слава Богу, все минуло нас. До цього волонтери так само були випадки на мінах в Бериславському районі підірвались. Був єдиний випадок, коли люди перелякались, але був єдиний випадок, ми попали під сам обстріл з лежачими людьми. Це були люди з Бериславу, сидячі, і з лікарні лежачі люди. Це було в позапрошлому році, чи в прошлому році, в маї 3-го, коли по залізничній станції влучання було. І ми якраз останній приліт був біля нашої автівки. В мене було поранено два волонтери. Я поранень не отримав. Машина знищена була, там побита вся повністю. І я коли розвернувся, побачив після того, як людей в безпечне місце відправив, то побачив машину, розумію, що в мене там знаходяться люди. Я коли відчиняв двері, я просто сподівався, щоб вони хоча б дихали, щоб можна було надати допомогу. Коли я відчинив двері, то побачив, що вони якраз лежать, бабуся з дідусем просто перелякані, і в них немає нічого. Я їх швиденько, мені допомогли хлопці їх звідти забрати. Чесно, це чудо було. Чудом вижили просто.
Відмовляються виїжджати зазвичай літні люди. Втім, є також родини з дітьми, які, попри небезпеку, не хочуть залишати свої домівки, додав волонтер.
Там одна сім'я з дитиною, в іншому селі одна сім'я з дитиною. Тобто працівники обласної військової адміністрації, міської адміністрації, соцзахист проводили, виїжджали, поліція проводила, виїжджала, бесіди, були адміністративні провадження до цих людей, до цих сімей, тому що вони підвергають ризику дітей. З ними завжди працювали, інформують. На жаль, змусити їх ніхто не може взяти та вивести дітей або лишити їх батьківських прав. Тобто людям намагаються по максимуму пояснити, що потрібно виїхати і вам нададуть і житло, і все буде добре. Так само, як є і по Україні, так само є і за кордоном. Зараз так само від адміністрації, від міської дітей з Херсону вивозять потрошки в Івано-Франківську область. Міська Херсонська військова адміністрація це робить, я не пам'ятаю скільки вже по часу, але робить дуже добре, справно. Завдяки співпраці з волонтерами вони евакуюють дітей, і це дуже добре і дійсно працює.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.